Від моменту захоплення вишок Росія незаконно видобувала газ на українському шельфі під охороною своїх кораблів. То от на вашу думку, от якщо брати і військову складову про те, що вона тепер не може використовувати ці вишки як військовий плацдарм, і економічну, тому що цей газ вона відправляла в тимчасово окупований Крим, то як це послабить Російську Федерацію?
Ну що, спершу хочу всіх привітати з цією визначною подією. Слава Збройним силам України, слава спецпризначенцям, слава Україні! І дійсно це був великий зроблено крок. Україна відвоює свої території законні. І дуже тішить, що все-таки ми змогли провернути цю операцію. Я хочу нагадати, що ще раніше були певні спроби це зробити, але був дуже сильний опір з боку Російської Федерації, і ця операція була фактично нездійсненною. Але ми бачимо, що Україна таки змогла цього добитися. Це означає, що Росія поступово слабне, що вона вже починає втрачати контроль над тими захопленими і територіями, і об'єктами. І це дуже позитивний сигнал для всіх нас. І тому не є дивним те, що Володимир Путін вже шукає зброї і в Північної Кореї, і в Ірану. І це теж є, скажімо, таким обнадійливим нам дзвіночком, що ми все-таки йдемо до нашої перемоги. І цей сигнал, я вважаю, що повинні сприйняти всі громадяни України. Щодо економічної і військової складової, то, звичайно, те, що Росія викачувала в наших надрах ресурси, це, по-перше, робило дуже шкоду українській економіці, тому що вона втрачала, власне, це джерело блакитного палива. Ну і зрозуміло, що Росія таким чином могла це паливо направляти на окупований Кримський півострів і, власне, не використовувати ті джерела, які знаходяться на її материковій частині. Це є, вважаю, великий прогрес, але я знову ж таки вважаю, що потрібно на всіх міжнародних майданчиках і під час ще війни, і після завершення наголошено на тому, що Росія повинна компенсувати всі ті витрати, які і всі ті збитки, які зазнала Україна. І, власне, тому потрібно це все фіксувати, потрібно всю цю збирати документацію, докази, скільки було викачано кубометрів цього палива, як було зробити інвентаризацію майна, власне, цих вишок, чи в якому вони стані, тому що це все наші кошти, і тому повинно це все робитися належним чином. Я вважаю, що, напевно, Україна це буде робити. Я думаю, що зараз всі будуть заміри зроблені, і в кінцевому рахунку все це буде відшкодовуватися за рахунок російського бюджету. Це обов'язково буде, і я вважаю, що це дуже добрий, ще раз підкреслюю, сигнал, і потрібно в такому руслі надалі відвоювати, як це було із островом Зміїним, як це було із ділянками суходолу, так само і, власне, це відноситься і до цих об'єктів. Тому ще раз хочу всіх вас привітати і очікувати на нові позитивні новини.